Доброго дня, шановні глядачі! З вами я, Andrew Kibysh, в студії «Політичні новини». В сьогоднішньому випуску мова піде про військово-політичну ситуацію, яка нині склалася в Україні. Зокрема, про анексію Криму з боку Володимира Володимировича Путіна. Нині авторитарний уряд Російської Федерації проводить політику, яка була характерною в Російській імперії та Радянському Союзі. Цей же уряд впродовж останніх 10 років створював конфлікт у Східній та Центральній Європі. 5 грудня 1994 року між Росією, США та Великою Британією був підписаний Будапештський меморандум, за яким країни-гаранти були зобов'язані поважати суверенність і цілісність території України. Через 10 років після підписання Росія грубо порушила угоду та, користуючись нагодою, нагло вторглася на територію України. Після загострення політичної ситуації в нашій державі, коли Україна опинилася на межі громадянської війни, замість братської руки допомоги вони відверто вдарили нас у спину. Це яскраво демонструють події в Криму та південно-східних регіонах України, де проводяться проросійські мітинги, які фінансуються з боку Кремля. На мою думку, мрія Путіна – це відновлення Радянського Союзу в межах Російської Федерації, про що постійно говорить лідер фракції ЛДПР Володимир Жириновський, який відкрито виступає за входження південно-східної частини України до складу Російської Федерації, говорячи про те, що територія України обмежується лише трьома областями – Київською, Житомирською та Чернігівською, та про те, що Західна Україна – це лише фашисти та бандерівці. Він постійно наголошує про подарунки радянської влади Україні, Чернівецької, Закарпатської областей та Автономної Республіки Крим. Така поведінка є просто неприпустимою для політика серйозного рівня. Від себе хочу додати, що мені дуже жаль російське населення, яке не може об'єктивно оцінити ситуацію в Україні. Російське ЗМІ піддається жорсткій цензурі з боку Кремля, показуючи населенню викривлені факти подій, які відбувалися на Євромайдані, нині відбуваються в Криму та й у світі в цілому. Але незважаючи на все це, Україна і, надіємось, вся світова спільнота щиро вірить у те, що в нашій державі запанує мир, а зло буде покаране. На сьогодні це всі новини. З вами був Andrew Kibysh. До побачення. Бережіть себе.